Культура харчування – річ суто індивідуальна і моторошно складна. Люди, які взяли за правило отримувати максимум користі від усього, що вони роблять, намагаються так само чинити і з прийомами їжі, вважаючи за краще здорове, збалансоване харчування, дотримуватися цей здоровий баланс вкрай складно. Вся справа в тому, що вітаміни і мікроелементи, що містяться в нашій їжі, можуть погано засвоюватися разом і навіть нейтралізувати користь один одного. Ми вирішили зібрати для вас найпопулярніші антисочетання, які частенько потрапляють до нас на стіл, і розповісти, чому від них є сенс відмовитися. Газована вода молочне. Якщо ви будете запивати молочні продукти просто газованою водою або пити молоко, чергуючи його з газованою водою, можете готуватися до дуже неприємних відчуттів в шлунку. Газована вода при всій своїй нешкідливості і навіть користь може привести до нетравлення, здуття живота і почуття дискомфорту. Молоко саме по собі дуже складний продукт. Молочні жири активно перешкоджують виділенню шлункового соку і уповільнюють засвоєння інших продуктів. Всім любителям молока радять пити його в невеликих кількостях і вже точно окремо від іншої їжі. М'ясо, квасоля, поєднання білок. Білок взагалі є дуже важким для шлунка і як наслідок погано засвоюється таким чином. Квасоля і м'ясо будуть не тільки надкалорійною їжею, що вже негативно позначиться на вашій фігурі в далекому майбутньому і самопочутті в даний момент, але й ґрунтовно навантажать ваш організм виснажливою роботою по переварюванню різних структур білка. М'ясо, картопля. Крохмалиста картопля в поєднанні з м'ясом перевантажить травну систему, може викликати бродіння в кишечнику і відчуття тяжкості в шлунку. Всі продукти, що містять крохмаль, радять не поєднувати з білковими і робити між такими прийомами їжі солідний інтервал, не менше 3 годин. Ідеальне поєднання і для картоплі, і для м'яса. Свіжі зелені овочі, м'ясо, ананаси, м'ясо з фруктами – досить дивне поєднання, але подібні страви подобаються багатьом, а м'ясо з ананасами стало популярним у багатьох національних кухнях. Різна швидкість перетравлення білкових продуктів і солодких фруктів неминуче призведе до дискомфорту і відчуття тяжкості. Найкраще їсти фрукти окремо, і при цьому не забувати, що робити це потрібно за деякий час до прийому їжі і хоча б через годину після трапези. Картопля у помідори. Картопля і помідори. Поєднання крохмалю з кислими продуктами, хоча ця комбінація абсолютно не шкідлива і ніяк не вплине на процес перетравлення їжі, вона, по суті, виявиться для організму практично марною. Високий вміст кислот в помідорах перешкодить засвоєнню всіх корисних речовин, які ви могли б отримати, з'їдаючи крохмалистий продукт окремо від кислого овоча. Кондитерські вироби у молоко.
Вище ми вже говорили про специфіку молока і про його бажаному окремому вживанні. Що стосується солодких кондитерських виробів, від їх вживання слід максимально утримуватися. Деякі солодощі, які так смачно запивати молоком, стануть вже не просто ворогами ідеальної фігури, але і причиною печії, дискомфорту або бродіння в шлунку. Солоні продукти, алкоголь. Тут все дуже просто: від алкоголю, так само як і від солодощів, слід відмовитися, інакше ніяке здорове харчування не стане по-справжньому ефективним. Спиртні напої відомі своїм вбивчим впливом на нашу шкіру та гарний зовнішній вигляд, а в поєднанні з солоними закусками вони забезпечать затримку рідини в організмі і, як наслідок, опухле обличчя наступного ранку. Риба у випічка. Хто з нас не любить рибний пиріг? Ця страва здається не тільки смачним, але і корисним завдяки рибі, багатому джерелу корисних речовин, таких, наприклад, як селен, антиоксидант, що підвищує імунітет, проте в поєднанні з випічкою вся користь риби зійде на нівець, селін не засвоїться організмом, до того ж ви отримаєте від тесту зайві калорії в подарунок. Сир у бобові, квасоля, сочевиця, боби і горох відмінно поєднуються з зеленими овочами і оливковою олією, але зовсім не поєднуються з різними сирами. Справа тут не в смакових відчуттях, корисні речовини, що містяться в бобових, особливо цинк, не зможе повністю засвоїтися разом з кальцієм. У великих кількостях присутнім в сирах, макарони у м'ясо, яких тільки не буває рецептів шалено смачної м'ясної пасти. Може бути, тому ми рідко згадуємо про те, що саме це поєднання є одним з основних джерел зайвої ваги. Повільні вуглеводи і білкова їжа самі по собі досить складно і довго засвоюються, поєднуючи їх в одній страві, прирікаємо свій організм на титанічну працю по переварюванню цієї їжі, а себе – на відчуття тяжкості і переповненості в шлунку.